Ось такий. Ну, це класика, це просто от десять з десяти.
How do you reckon on that one?
Uh, I'll take four on that one.
Right.
I did that
Коротше, дві тисячі п'ятий рік, дев'ятнадцять років курточці.
How much are your green hats, Milo?
Ранок добрий, друзі. Вихідний, е, збираюсь на барахолку. Е, вночі був легесенький такий дощ, зараз на дворі туман, оце думаю, їхати, не їхати, буде щось чи ні. Бо зазвичай, коли погана погода, е, погана барахолка, нема секонд-хенду. Ми з вами на секонд-хенді заробляємо. Е, нагадую, що це канал Вторинний. Як завжди, я вас прошу перед переглядом перевірити підписочку. Якщо ви не підписані, підписатись обов'язково. І поставити лайк, бо я стараюсь і має бути цікаво. Ми вже майже під'їхали, е, дощ не припиняється, дощ іде. Ну як дощ, такий дощ, типу мрячка, туман. Дивіться, десь там барахолка, але нічого не видно. Я оце заїхав на гору, думаю, зараз гляну, чи є там машини, чи є люди, чи є сенс спускатися, бо дуже велика гора, і мені впадло підніматися буде, якщо там нема нічого. Але через туман нічого не видно, блін, так що це буде лотерея. Або да, або ні. Подивимося. І так, друзі, ми вже на барахолочці і відразу біжимо туди, де куча людей. Це головний маркер, що там щось жирне і цікаве. І тут у нас, як ви бачите, одяг. Різний одяг, футбольні футболочки. Така була непогана футболочка Джерарда, можна було б взяти. Але подивимося, що є цікаво по нашій темі. Наша тема, як ви знаєте, це якийсь аутдор та якісь luxury, типу кежуала. Тут у нас футболочка Balenciaga, і я вже думаю, скільки можна на ній заробити, але, скоріше за все, це фейк. Також футболочка від сі пі Company з лінзою на грудях. На мою думку, інколи сі пі Company вставляє ці лінзу де можна і де не можна. Таке собі рішення, не знаю.
Перевіривши цю футболочку на автентичність, вона, на жаль, виявилась фейком, тому ми її залишили. В принципі, в цій продавщиці був непоганий товар, але вона хотіла мінімум десять фунтів за футбольну футболочку, ціни такі собі. Барбурчик стіганочка, ну Барбур — це наш уже поважаємий бренд, який я стараюсь брати кожну барахолку. До мене вже дійшло, що це бренд, на якому можна гарно заробляти, і дякую вам, бо ви мені писали в коментарях, і я на це реагую.
It's got a label on it. It's printed, isn't it? That?
Також, друзі, в минулому відосі барахолочки я пропустив дуже шикарну річ, і ось цей підписник указав мені на цю річ, це був пуховик від фірми Essential, якось так. На ньому можна було заробити, непоганий, в принципі, бренд, але я його не знайшов в кучах. Якщо ви бачите щось в моїх відосах, що я пропустив і на ньому теж можна було заробити, пишіть в коментарях, на якій це хвилині було. Якщо це реально була жирна річ, то в наступному відосі я вставлю коментар людини, яка це знайшла. Погнали далі шукати, що тут у нас. Є трохи одягу, як не дивно. Зазвичай, коли дощ, то практично одягу, ну, немає, бо люди не приїжджають з одягом. Лишні проблеми, як так сказати.
Goes on and on and on and on, on and on and on. It goes on and on and on and on, on and on and on. It goes on and on and on and on, on and on and on. It goes on and on and on and on, on and on and on. In your eyes, on your body, you don't have to tell me you don't care. I just need you to hold me. I just need you to show me anything. Lose my mind and I'm falling for you. I can't help I'm in need of us two. Got a ticket to nowhere. When the fighting is over, it goes on and on and on and on, on and on and on. It goes on and on and on and On and on and on. It goes.
Щось лампа. Бачу, вже бачу відео.
Так, я продовжую пошуки, і тут я бачу, юні дрілери щось шукають, щось, можливо, вже знайшли.
Put everything in the tray, you put the sand on, and then all the bits are in there. The Buddha and the things. It's just no sand.
Got stains on arms, pal.
Pardon?
Underarms.
On the arms, yellow.
І тут я знаходжу футболочку від Billionaires Boys Club.
How much on that one?
Uh, I'll take four on that
Дякую дрілеру, він мені
Oh.
one.
вказує, що вона з жовтими підмишками.
Have you got any change?
You take four on that one, love?
І Stone Island теж якийсь бруднуватий, жовтий.
I can't change it then. I'll have to either leave it or come back. Sorry, I haven't got the change. Sorry.
Would you?
Sorry, just one minute. Sorry, right.
No worries.
What? Sorry, what you say?
Would you take four on that one and three on that one? And I'll take both of them.
Uh, uh yeah.
You asked for five on that and four on that.
Um. So I'll do six for both. So what did I say? Four and three. That's seven, isn't it? So I'll do six for both. Sorry, what was you? Sorry.
Um, how much would you take for your crystals?
Yeah. Right. They're, they're five.
Two, four,
That's three. So that'll be thirteen. So I'll take twelve.
three.
How much for this two?
So four, five, six.
Oh, God. Um, right, let's have a look.
Eight.
Uh, I know it's mucky, it just needs washing, but it is Stone Island, so it'll be uh, ten.
Mm-hmm. Ten.
Yeah.
Eight, maybe. Could you take eight?
Uh, nine, because it just needs a wash.
Nine. Oh, it's real?
It's real, yeah.
Okay.
You can see how much we bought it from Sports
Okay,
Yeah, right.
Direct, and we
okay.
Okay.
paid thirty.
Mm, what about this one?
Two,
So
It's uh, need wash as well.
I know it needs a wash, yeah.
three.
Just one minute, I'm just dealing with these first, sorry.
Okay, I'll I'll check.
Sorry, love.
You're all right. Do you want a bag?
No, it's alright.
Are you sure?
So uh, that's five. Yeah, two four on that one. And then I was four for nine.
Yep. There we go then. Thanks, lads.
Cheers, love.
Thank you.
Cheers.
I'll take three on that one.
So,
Uh, three.
take four for them all, love.
Uh, three.
Instead of it'd be five, not what you are.
No, because they are good quality t-shirts. So I've got all the.
No worries, I'll do a fiver.
So what?
Worth an ask.
Yes, worth an ask, yeah. Ta.
Right, what is that?
Uh, no, not no, sorry.
So I owe you five.
Ще були, звісно, цікаві позиції, але юні дрілери позабирали більшість цікавого та ліквідного товару.
You got a five, love? Got it down here, really.
Ну нічого, Stone Island плюс Billionaires
Yeah. Cheers.
Thank you.
Cheers.
Boys Club залітає до нас за десять фунтів в сумі.
Thank you.
В принципі, відносно непогано. Жаль, що Stone без патча.
Thank you.
Cheers.
Окей, ten,
Oh, you've just dropped some. Oh, I didn't know it. I didn't think it wanted to be money. Come on. Uh, that's the desi- designer top. Yeah. You know that. Uh, eight pound.
ten.
Um, I don't know if I can change that. Want a bag?
Uh, yes, please.
There you go. Thank you.
We asking for that, love?
Uh, I'll take two on that.
Seven.
Seven. Uh, no, sorry.
Oh,
All right. You might have you got the right change or a pen at least?
Yes, yes, yes. Uh,
Thank you.
You take two on that as well, love, or?
No, I'll keep it at three because it is a bit designer.
Так, наступна стієчка з одягом — це у нас виключно футбольний шмот. Просто куча футбольного шмота. Це для тих, хто мені пише, бери футбол, на футболі можна заробляти. Можливо і так, але в цього продавця ціни такі плюс-мінус, як продають на eBay. За футболочку він хоче в середньому від двадцяти до п'ятдесяти фунтів. Не думаю, що це товар, на якому я зможу заробити. Мій товар – це удор, ви це знаєте, ми шукаємо, ми шукаємо курточки і на них найкраще можна заробити. Краще візьму фліску від Berghaus.
You know, for change. Yeah. She doesn't matter in the because I cover it up anyway.
Yeah. I'm just ironing another load, but
I yellow.
I'll have that one and that one.
Також в минулому відосі я сказав, що я стараюсь уникати таких речей, як Nike, Adidas, бо на ньому реально, ну, не продається. В мене в коментарях люди писали, що вони теж торгують на eBay, і в них цей шмот улітає доволі швидко, особливо вінтаж. Не знаю, можливо, щось зі мною не так, але вінтажний Nike, новий Nike практично не продається. Його можна продати, але з маленькою націнкою.
Whole jacket's one fifty, t-shirt there quid. I think that's brand new. I think it's anymore.
Can I sort of them? Is all right?
Yeah.
How much are you
Yeah, they're all branded, they are. They're all Nike, Adidas.
Короче, я не знаю. Вот таке за фунт знайшов. Десь не шарю, ви шарите, може. Просто за фунт взяв, на крайняк піде як тряпка, якщо фейк. Вроді бірочки нормальні. Попробуємо викинути.
Так, відправляємося до наступного продавця. Це постійний продавець. Час від часу в нього з'являються доволі таки непогані айтеми. Ви можете пам'ятати, я в нього був взяв дві пари New Balance Made in U S A і тому подібних Patagonia, Fjällräven часто в нього можна знайти. Подивимося, що сьогодні ми відриємо в його ящичках.
Four on that.
Ось такі штани від Nike. В принципі, вони виглядають доволі таки непогано. І зараз є попит на карго-штани, можна ризикнути взяти на пробу.
How much?
Uh, five.
Five.
Ще ми візьмемо вінтажну курточку від Nike. Візьмемо, попробуємо. Люди пишуть, що продають, чому б і нам не спробувати.
This one?
Uh, fiver.
Five, ten, yes?
Yeah.
Okay. Thank you.
Cheers. Thank you.
Також ось така панамка від Stone Island, нова з усіма бірками, але вона фейкова, нема сенсу перевіряти. Переді мною це зробив інший покупець, він довго стояв, пробив серті лого і залишив. А я бачу, що там окрім ку ар-кода немає ніяких інших бірок, це вже однозначно, що це фейк, тому нам таке не потрібно.
She said, she's not putting it with them. She says, because we're not making any more different friends. She says, I'm not battling all the time like they want to. Georgia on the phone to me this morning. So she wants to do it. She don't want to do it like that.
How are you doing? Uh, four each on them.
Thank you very much.
Yeah. We'll deal with it tomorrow.
Milo, how much is it at?
Uh, three. I don't think it is. I don't think it's.
You scanned it?
Yeah. Well, somebody just asked. <laughs> Took him about fifteen minutes.
Щось та є, хоч і такий дощ, хоч і подивіться, така мрячка, туман. Не знаю, що це, чисто англійська погода. Але якісь знахідки є, не сильно, але покажу дома. Так що не прощаємося. І так, друзі, я дома. Два дні назад я був на барахолочці, але не зробив огляд на речі, які ми взяли, а це наша вже традиція, і ми не можемо без цього. Зараз швиденько покажу, що ми взяли на тій прям туманній барахолці. То була трушна англійська погода. Я думав взагалі не їхати, що не буде барахолки, але була. І на тому спасіба, я кажу, дякуємо всім, хто приїхав, всім, хто продавав, бо ми трошечки взяли. Щось то вийде з цього заробити. Зараз покажу, що ми з вами взяли на барахолочці, плюс е, декілька позицій, які мені приїхали. Бум! Сумочка. Е, і київська сумочка. Мені здається, вона була більша. Я просто два дні назад був на барахолці, не було часу, я там на роботу поїхав, плюс я працюю. І туди-сюди. Коротше, сьогодні збирати сумку, що я не брав, а я вже не пам'ятаю, що я взяв, або я продав, або щось. Коротше, щось тут точно не вистачає. Можливо, відео там я буду передивлятися. Не хотів передивлятися відос ще, що там до чого, але зараз показую, що ми з вами набрали. По-любому, що ще я завтикав. Так, погнали. Перше у нас. По-любому щось було ще. Так, перше у нас це ось такий Nike вінтажний. На бірочках двохтисячного року. Будь ласочка, Legit check. ікс ел з таким свушом, не знаю, взяв безвихідь. То густо, то пусто. Так би я б, напевно, його б не брав. Взагалі Nike мені <laughs> брати не хочеться, мені заборонила його брати. Ні, куртки ще, ладно, от світера заборонили його брати, моя друга половинка, бо воно лягає все в нас непроданим камнем, потім вона допомагає мені його продати. Переф... Ну, коротше, це геморно, Nike херово продається. Вибачайте. Але таке вінтажне щось може бути в ідеальному стані, п'ять фунтів, непогано. Так, наступне. Точно що щось було, блін. Вже самому цікаво, що там ще я набрав. Найчики теж чисто такі на любителів покетів. Штани, взагалі штани ми рідко беремо, можливо, якийсь відос на TikTok знімемо, бо штани є. З покетами спереді, не знаю, такі емочка теж п'ять фунтів, дорого, блін. Vivienne Westwood. Вроді би оріг. Чесно, не шарю взагалі за бренд, ну за фунт ми взяли його. Там глянув, ну, бірочки нижні, типу такі, щось більш-менш цивільні. Не знаю, погуглить надо, ікс ікс ель. Сделано в Тунісі. Ма...
По-русски написано. <laughs> Сделано в Тунісі. Made in Tunis. Ну, типа, бірки якісь такі більш-менш людські. Не знаю. Напевно, оріг ікс ікс ель. Це чоловіча чи женська? Напевно, чоловіча. Є жіночий ікс ікс ель? Є, напевно. <laughs> Коротше, да, напевно, це ікс ікс чоловіче. Vivienne Westwood, фунт. Спробуємо. Заробить. Ого-го. Оцей бренд, блін, я от реально для себе його відкрив відносно недавно, якщо чесно. Е, Billionaires Boys Club. Це вже якісь за чотири речі, якась четверта, напевно, річ. Size M, оригінал, ззаді космонавт, спереді це лого. Було жовте, не знаю, ну практично відстиралося, я раз у ванні що я замочив, ну, там простірнув у ванні ще один фунт, нормально. І так само був жовтий, не жовтий, було жовтеньке п'ятнішко. Stone Island. Stone Island оригінал, розмір есочка, у мене був патч, без патча взяли, дорого. Дорого взяли для цього. Ось так, да. Таке щось, типу лонгсліва, світшотика, два в одному, комбо. Теж п'яти нема, гарний стан тепер став. Чисто ванішу раз простірнув, все. Це. І ще запедалив, і ще запедалив ен бе п'ять сім чотири, треба чисто простірнуть, протерти. Я ж кажу, як, як нема що брати, я беру все попідряд. Фунт чи два теж. Ну, вони хороший стан, просто брудні. Це так, для двадцять фунтів, двадцять п'ять можна продати там. двадцять п'ять, ну двадцять можна продати їх там. Чисто відбити там, що не продасться з того. Коротше, все, все, напевно, все, бо більше я не можу нічого згадати, що там ще ми взяли цікаво. Але покажу, що ще для мене тут приїжджає таке цікавеньке, прям для вас, для Телеграма. Силочка в описі на Телеграм, де я продаю речі. Так, приїхало декілька Станиславів, покажу вам. Ось такий, ну це класика, це просто от десять з десяти. Напевно, єдине, що мені подобається в Stone Island, це їхні оці, взагалі не тільки в Stone Island, мені багато де подобається. Я так звертаю увагу на в'язані світера, от вінтажні такі в'язані шерстю. Не, не сто відсотків шерсть, бо воно потім сідає з котоном примішечку. У мене такі були, такі світера продаються дорого. дві тисячі четвертий чи п'ятий рік, в ідеальному стані, розмір L, ходовий на лампон, тут нема за що просто. Я б собі залишив трохи великий. Так ходити. Батьківський светр я його називаю. Хорошо вони продаються. Раз. Потім ще в мене таке з'явилося. Теж буде в Т Г. Такий чорний овершотик. Теж, як це я застібнув, так оп. З подвійним замком теж в чудовому практично стані. Свіжесенькі, такі прямо хрустящі, ще оці колекції на цих бірочках вже таких хрустящих. Ну, мішок якийсь підібрав.
Теж буде в Т Г такий прикольний. Буде в Т Г, уже в Т Г даже. І наступне, останнє, це в нас такий Stone Island. Прям конфеточка, не знаю, подивіться, це вінтажний, румунський. Румунські ці самі прикольні, не знаю, мені саме більше вони подобаються Made in Romania. Там такі в один час відшивали, на от таких бірочках в них. Багато було Made in Romania, вони всі доволі такі якісні, не знаю. Ну, прикольний, це вже ікс ель. Зараз теж надіну, знімемо цю класику вам, щоб надіти щось людське. Нормальний людський Stone Island є. ікс ель. Кому, хто? Хто писав, кому потрібно, він на мене великий, звісно. Куди мені тягатися під такий. Але на лампосиках. В ідеалі. Чисто це дві тисячі п'ятий рік. дев'ятнадцять. О. Коротше, дві тисячі п'ятий рік. дев'ятнадцять років курточці. Ну, вона на мене велика, ну прикольна. Я... Ну, оце з Stone Island, це щось таке прикольне. В ідеальному стані колір переливається. Да, ідеальний стан. Взагалі нічого, ні дефектика, ні зацепчика. Патчі треба відгладити тільки. Коротше, така ще тема влітає нам. Ну, в принципі, це все. В принципі, це все. Ну, ще от мені приходить це таке, це вже більше я по перекупу, це я у вас куплю, якщо у вас є ось такі айтеми. Це от мені прийшов такий мікропуховичок. Ні, це пуховик на зиму від Mountain Equipment. Я такі люблю бренди. Такі речі, в мене теж є, в мене теж є сторіночка, де я купляю ваш аутдор. Посилання теж в описі. Якщо у вас є якісь аутдорні речі, гарно заплачу за ось цей бренд. По Україні, по Англії купляю. Так. Це все на сьогодні, друзі. Це був канал Вторинний. Дякую всім, хто дивиться, дякую всім, хто коментує. Для мене це дуже важливо. Хто не підписався, обов'язково прошу підписуйтесь. Залишайте якісь свої цікаві думки в коментарях. Ми щось обговорюємо з вами. Я завжди відповідаю. Дякую вам за перегляд. До зустрічі скоро.